У будь-який час до них можуть потрапити безперешкодно працівники міських ка пе, маючи електронний ключ та виконати той чи інший ремонт мереж. А ось під час тривоги там можуть сховатися всі бажаючі. У Харкові знайшли рішення проблеми з захаращеннями, безхатьками та іншими асоціальними елементами у підвалах міських багатоповерхівок.
На обліку комунального підприємства «Жилкомсервіс» знаходиться дві тисячі триста шістнадцять підвальних приміщень як найпростіші укриття. Виникали такі проблеми, як захаращення цих приміщень, збиралися безхатьки, були пожежі і також були випадки крадіжок коштовного обладнання комунального підприємства. Наші працівники комунальних підприємств Харків Зеленбуд і Харків Благоустрій наводили лад. Всі ці захаращення були усунені і було прийнято таке рішення встановити ці системи доступу до укриттів. Також важливо те, що людина, яка у момент повітряної тривоги або обстрілів, вона має вільний доступ, щоб сховатися та зберегти своє життя.
Поки такі системи встановили у більш ніж двохстах багатоповерхівках по Харкову. Роботи з монтажу тривають, зазначають у профільному міському ка пе, фахівці якого і розробили цю систему.
Працює ця система дуже нескладно. При оповіщенні повітряної тривоги наш сервер передає сигнал про цю тривогу на відповідне обладнання, яке розташовано безпосередньо у приміщенні укриття, та замок, який встановлений на дверях, відчиняється. При цьому люди, які знаходяться на вулиці, мають можливість без перешкоди потрапити до приміщення укриття та перечекати там повітряну тривогу. Якщо немає світла, ця система вимикається і вимикає електромагніт, розташований на дверях, тобто двері остаються відчиненими обов'язково. Це була ключова ідея цієї розробки. На вході до укриття був розташований індикатор світловий з написом укриття, щоб людина ззовні могла оцінити, де знаходиться найближче укриття і туди потрапити. І із середини приміщення розташовано відповідний світловий індикатор з написом «Тривога», який підказує людям, які знаходяться всередині, про наявність або відсутність повітряної тривоги на даний момент.
Завдяки табличкам з підсвічуванням тепер простіше буде знайти укриття і людям з вадами слуху, додають на підприємстві. У разі якщо вхід до підвалу знаходиться усередині будинку, то під час повітряної тривоги будуть відключатися під'їзні домофони, аби люди змогли сховатися у підвалах. Робота над цим також триває. Ігор Безкровний, Сергій Перець, Олексій Старінков та Юрій Бабикін. Харків. Новини.